Друзі, вчора я вам показував, як виводити монети Hamster, але сьогодні вже люди писали і в коментарях, і в особистих вчора писали, що не впевнені, чи вони все зробили правильно. Зараз я вам покажу. Дивіться, в закріпленому ось є тут всі ігри. Долучайтеся обов'язково і заходимо в Hamster. Зараз з вами глянемо чітко, щоб ви розуміли собі, що ви все виконали правильно. Заходимо в розділ Airdrop. І ось бачимо, у нас стоїть галочка. Я робив з цього аккаунта на ByBit вивід, що вам вчора і показував в інструкції. І ось. Тобто я не можу на, на іншу якусь біржу натиснути чи на гаманець, воно мене просто не пустить. Тут стоїть галочка і все. Більше я нічого не зможу зробити. Це є стовідсоткова просто гарантія, що ви все зробили правильно. Якщо раптом немає такої галочки, і при цьому у вас натискається якась інша біржа, гаманець можна натиснути, тоді вже є питання, і, скоріш за все, ви щось не зробили. Обов'язково подивіться на каналі інструкцію. Я, знову ж таки, вчора і показував, посилання є в телеграм-каналі. І тоді зробіть ще раз, можливо, дійсно ви просто щось не натиснули. Там була кнопочка підтвердити, треба було натиснути. Деякі люди, навіть мої знайомі, там хто робив, деякі забували її натиснути, може, справа в цьому. І також ще питали люди, чи варто продовжувати з карточки там відкривати, прокачувати, набирати рефералів. До речі, посилання на рефералів ви знаєте, де Referrals Manager. За промокодом Сергій буде знижка. Можете звертатися, якщо вам потрібні в різні ігри. І ось, кажу вам, ще продовжуємо грати. Поки гра йде, треба все робити. Я кожного дня викладаю в телеграмі клікери. Давайте також сьогодні проклацаємо. Короткий, короткий, довгий, короткий, довгий, короткий, довгий, короткий, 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 довгий, довгий, короткий, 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 довгий, короткий. Не треба там цілими днями щось робити, це не, не те, що варто витрачати час, але заходити, прокачувати хом'яка, забирати нагороди, робити ось хоча б цю азбуку Морзе. Це точно важливо. Кілька хвилин на день займає і вже чекатиму дроп зовсім скоро, менше двох тижнів залишилося. Про все інформую в телеграмі, тому обов'язково долучайтеся і будемо заробляти разом.